Я прийшов «Молодий медик» п'ятдесят три роки тому назад, коли був студентом першого курсу. І мене привів туди Пушкар Михайло Степанович. Він сам був досить на той час активний в громадській роботі, студентським активом і так далі. І «Молодий медик» тоді своїм активом працював, можна сказати, з трьома блоками студентськ-, студентських колективів. Була радіогазета університетська, якою керував Пушкар Михайло Степанович. Він залучив мене туди в радіогазету. До речі, диктором, одним із найкращих дикторів тоді був нині професор Сергій Атас. <laughs> От, Ігор Володимирович. Кожен день на велику перерву звучала радіогазета університету. Цікавим блоком ще тоді були курсові стінні газети, де кожен курс усіх факультетів випускали стінну газету. І таким куратором цих стінних газет був Легін. Ну, ви ж не живий будете давати, а знайдете десь ім'я по батькові. На жаль, забувся, він на судовій медицині працював. Я не встиг зателефонувати. Може, ще хтось пам'ятає він. І ось такий був цікавих декілька колективів, які сходилися в «Молодому медику». Редактором тоді був Коваль Василь Іванович, вам вже, напевне, говорили за це. Він був професійним журналістом. «Молодий медик» тоді друкувався в друкарні Вінницької обласної газети. Одною із задач мого, моєї участі в редакції було це зв'язок з курсом, студентським активом і е, переклад матеріалів, які надавали в редакцію «Молодого медика». «Молодий медик» виходив тоді українською мовою, українською мовою, а все навчання було російською мовою. Тому більшість кореспондентів краще писали російською мовою, і з тих пір, ну, тоді я був залучений в тому числі до перекладу. З тих пір, до речі, в мене є російсько-український словник. Його особливість, не обов'язково писати, Там є в родовому відмінку закінчення. Ви як журналіст знаєте, що таке закінчення в родовому відмінку. Такі, таких не так багато. До цієї пори в мене цей словник є. І ця робота, до речі, мені дуже багато допомогла в подальшому, коли в дев'яності роки викладання українською мовою розпочалося. А в мене вже був навик, ну, хоча б усвідомлення, чого ти не знаєш. Це була цікава школа для молодої людини, плюс до власне навчання. І потім, коли я вже став працювати в університеті, то так і залишився <laughs> в співпраці з молодим медиком і до цих пір, якщо щось приходиться. Ну, в, в свій час, у студентські роки, то найчастіше приходилось писати, власне, про справи курсу. От. В навчанні, в громадській роботі, в художній самодіяльності тоді кожен тиждень майже в актовій залі проходили вечори художньої самодіяльності. Курсові, факультетські, університетські. Два факультети тоді було, медичний і педіатричний, то шість курсів – це вже дванадцять концертів. Ви знаєте, на, на, от, на мій погляд, місце молодого медика дещо залишилось те, що було п'ятдесят років назад. Це жива оперативна інформація про головні події університету. От. Ви ж бачите, з яким інтересом молодий медик і до цих пір розбирає, коли він виходить. А в ті часи ще більше було значення, тому що зараз є сайт університету, зараз є багато сучасних носіїв інформації оперативної, а тоді це був єдиний. Формувались колективи, і молоді люди вчились розуміти інших людей, керувати і так далі. І молодий медик тут своє, я вважаю, таке чільне місце займав у формуванні оцього. Інтернету не було, знаєте, блогерів не було. Роль молодого медика в сучасний, в теперішній час, незважаючи на наявність інтернетів і різних платформ, от, мені здається, що при серйозному відношенні навпаки зростає. Тому що в інтернеті дуже, ви погодьтеся, дуже багато е, Ну, якщо не для преси, кожний суслік агроном. Що хоче, то напише. Тобто можливість висловити навіть неправильну думку, безграмотну, неправдиву, призводить до того, що інтернет, інтернет-ресурси можуть непідготовлених молодих людей ввести в оману. А молодий медик, він все-таки це офіційний, офіційне видання, де працюють професійні, як ви, кореспонденти, редактори, де є платформа для адміністрації університету, для студентів. І це не анонімне будь-що написане. Якщо молодий медик береться матеріал у конкретного чи викладача, чи студента, то відомо, хто це написав. І коли відомо, хто це написав, то матеріал більш якісний, більш якісний і правдивий.